Несе Оксана воду, коромисло гнеться, а за ней Богданівна йде та сміється. А вода все хляпа, пада страшним звуком, бо у нас Оксана трохи криворука. <laughs> Та не ображайся, доню, не ображайся. Я пожартувала.
А я щоб не чути, як співа свекруха, краще б потеряла сто відсотків слуха.
Зря вона так бочку котить на свекруху, щоб її за ето покусали мухи.
А мухи над Оксаною а навіть не літають, вони на Богданівну тільки і сідають.
Поки ви співали, поки гомоніли, у вас двох хазяйок голубці згоріли.
Ой!